В світі телебачення на початку двотисячних були популярні різні реаліті-шоу. Ми могли б дивитися за історією становлення молодих і невідомих людей, щось більше і популярне. В світі реслінгу також було дуже багато різних реаліті. До прикладу, Tough Enough. З-під його пера вийшли такі реслери, як Міз, Райбек, Джим Моррісон, Шаніква тощо. Але нашої уваги вартий Tough Enough саме дві тисячі четвертого року. В ньому були також різні, тоді ще невідомі хлопці, які змагались за шанс отримати один мільйон та отримати контракт від W W E. І ось на рядовому смеці якийсь Даніель Пудер проводить Курту Енглу Кімуру Лок, яка виглядала дуже реальною. Пізніше Пудер буде стверджувати, що зламав би Енглу руку, але рефері рахує до трьох і присуджує перемогу олімпійському чемпіону, хоча Даніель вирвався на два. Що це було? На це запитання в мене є відповідь, і вона прозвучить в цьому відео. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо. А розпочну розповідь з самого епізоду SmackDown за четверте листопада дві тисячі четвертого року. Під час нього фіналісти четвертого сезону Tough Enough були викликані на змагання з берпі, яке зрештою виграв учасник Кріс Наврокі. Його приз – несподіваний та неочікуваний поєдинок проти олімпійського медаліста та легенди реслінгу Курта Енгла. Як і можна було припустити, Енгл досить швидко впорався з Навроцьким, зламавши йому ребра та давши йому оплачуваний квиток в один кінець до відділення швидкої допомоги. І весь таки на підйомі Курт потім кинув виклик іншим, і Даніель Пудер взявся за нього. Після доволі швидкого зіткнення головами Пудер проводить Енглу Кімуру Лок. Даніель отримав вигідне положення і міг відправити Енгла на операцію, якби захотів. Очевидно, ніхто не очікував, що все піде так. Тому суддя-ветеран Джиммі Кордерас швидко порахував до трьох, коли плечі Пудера були на ринзі, хоча той вирвався на два. Усе, що знав суддя, це те, що він повинен швидко вийти з сегменту та не дати Даніелю отримати найцінніший приз W W E – Курта Енгла. У інтерв'ю на Unscripted із доктором Крісом Фазерстоуном із Sportskeeda Джиммі Кордераса запитали про цей інцидент і про те, що сталося після нього за лаштунками. Коли ми підійшли до задньої частини, я дістався до позиції Горіла. І Бріско нічого мені не сказав. Він просто підняв очі і трохи підняв мені великий палець. Тоді я зіткнувся з Фітом Фінлі. І той запитав: вони сказали тобі рахувати? Я сказав: ні, я просто зробив це. Він відповів: ну, хороша робота. Kurt angle, як повідомляється, був не радий тому, що сталося. Ось у чому справа. У людей є образи. Зрештою, я нікого не ненавиджу. Чи отримав я можливість того, що мені було дано? Звичайно. Чи дотримувався я правил? Так. Вони сказали не страйкувати? Так. Якщо хтось достатньо справжній і автентичний, він розкаже вам, що сталося насправді. Зрештою, у мене ніколи не було проблем з Куртом Енглом.
Коли четвертий сезон Tough Enough завершився і Даніель Пудер переміг, Курт Енгл звернувся до нього приватно. Курт підійшов і привітав мене після моєї перемоги. Він знає, що я докладаю праці. Він це знає. Всі це бачили. Навіть після того, як я виграв Tough Enough, я виходив і будував ринг. Я робив щось, щоб стати частиною організації, і, можливо, деяким людям я не подобався на цій посаді, але зрештою, люди в моєму житті знають, що вони можуть на це покластись. І люди, які сумніваються в таких речах, можливо, вони не залежать від себе. З іншого боку, ось що Курт Енгл сказав про це інтерв'ю, яке датується дві тисячі восьмим роком. Я був у дуже незручній ситуації. На той момент я не міг зробити п'ять віджимань. Я був у дуже, дуже поганій формі. Моя шия була дуже погана, і він попросив мене зробити це. Він хотів, щоб я боровся з ними всіма. Я не хвилювався за Пудера. Насправді Пудер – це пуд. Чоловіче, він був останнім, я більш хвилювався за двох великих хлопців. Єдиний хлопець, який був схожий на Джеремі Шокі та великого чорного хлопця. Я важив близько двохсот семи фунтів. Моє тіло погіршувалось, моя шия вбивала мене, і перший хлопець, з яким я боровся, я провів хедлок і взяв його. Коли я це зробив, я втиснувся головою в ринг, і обидві мої руки повністю заніміли, і я притиснув дитину. Мені більше не хотілося, але я відкрив рот і сказав, хто ще хоче, і ніхто не підняв руку. Потім шанувальники почали дивитися на них, тож Пудер сказав, я зроблю це, розумієте? Я сказав, заходь. Я думав, що не можу повірити, що роблю це, тому що зараз навіть не відчуваю своїх рук. Отже, ми заходимо туди, і судді починають це, і я роблю напівсраний удар, тому що я наляканий до смерті. Пудер відступив, і вболівальники аплодували. Я подумав, боже, я навіть ледве напав на нього. Щоразу, коли я на нього нападав, він повертався в кут. Чим далі це тривало, тим більше мої руки боліли, ніби я навіть не міг закрити себе ними. Зрештою, я отримав його. У мене була його одна нога, я підійшов взяти другу, і він схопив канат. Він схопив канат, і я потягнувся за спину, щоб зняти його звідти. І тоді він потрапив мені в армбар. Тепер він у мене був. Усе, що я мав зробити, і я ніколи цього не зробив, тому що я не хочу нікого з хлопців поранити, але я міг кинути його просто на голову, тому що обидві його руки були зчеплені. Все, що мені потрібно було зробити, це піти назад і кинути його просто на голову. Замість цього я вивів його всередину рингу, і ви можете побачити це на відео. Я опускаюся на коліно і кидаю його на спину. Тепер Пудер починає крутитися, і вся справа була в тому, що це не мало бути змаганням з абсолютних боїв. Це був реслінг-матч, але мало було бути утримання. Він був дебілом. Він ліг спиною на мат, і це не повинно було бути рахунком один, два, три. Це мало було бути лише один.
Якщо ви запитаєте Даніеля Пудера, Курт Енгл все ще злий. Курт все ще розлючений. Я намагався запросити його на обід. Бідолашний хлопець, я весь час хотів балакати. Він сказав, ні в якому разі. Я навіть сказав йому, що куплю обід. Тож наприкінці дня я повів би його до стриптиз-клубу поруч з місцем, де він зустрів свою дружину. Ці двоє, ймовірно, ніколи повністю не залишать це позаду. Минуло майже два десятиліття, а ця тема все ще є темою, про яку варто писати для вебсайту, який займається ностальгією про професійний реслінг. Курт Енгл роками створювався на наших очах, в основному як термінатор. Він виграв золоту медаль зі зламаною шиєю. Він був єдиним справжнім спортсменом у W W E. Все це вплинуло на момент шоку Даніеля Пудера. Це все було по-справжньому. Цей момент супроводжує Даніеля Пудера з тих пір. Широко поширена думка, що саме тому Пудера побили на початку Royal Rumble дві тисячі п'ятого року. Але не має значення, правда це чи ні. Важливо лише те, що четвертого листопада дві тисячі четвертого року в епізоді SmackDown розгортається легенда про реслінг. Чи сталося б це, якби Курт Енгл був у розквіті сил? Можливо так, можливо ні. Але це сталося, коли це сталося. Даніель Пудер взяв верх над Куртом Енглом. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.